Розглянемо, яка комплектація йде штатно з даним фаркопом. Наші кронштейни, лівий і правий, які цепляються на автомобіль на штатні місця. Повторюсь, відрізняються вони, значить, оціми кронштейнами. Або в комплекті йдуть такі довгі кронштейни, або штатні оці на базу ель один. Вкладиш, два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата. Винтики і гаечки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова, семиконтактна, прорезинена. Як правило, польського виробництва, може незначно відрізнятися від партії. Колпачок захисний на кульку, гумка. Метизи, які необхідні для кріплення фаркопа на автомобіль. Така комплектація йде з даним фаркопом. Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп на автомобілі Citroen Berlingo Peugeot Partner в кузові B дев'ять, які випускалися з дві тисячі восьмого по дві тисячі вісімнадцятий рік в базі ель один або базі ель два. Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція, основні кронштейни по вісім міліметрів. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля, без зйому, без підрізу бампера. Рекомендую.